Розпочинаємо з вами урок з «Я пізнаю світ» номер сімдесят перший. Свої друковані зошити, тиждень восьмий, розгортаємо на двадцять третій сторінці. Тема цього уроку «З Україною в серці. Рівненська область». Як ви вже зрозуміли, будемо мандрувати Україною. На початку уроку я пропоную вам помилуватися природою Рівненської області. Для цього переглянемо цікавий відеофрагмент, щоб потім кожен із вас зміг поділитися своїми враженнями. Сідайте всі зручненько, рівненько і мерщій дивитися, налаштовуватися на гарну та плідну роботу.
Помандруй на північ, там дрімучий ліс, бурштинові схови і озера скрізь, ще тунель кохання і в Європі знаний, є острозький заклад Рівненщини шана.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від побаченого. Давайте пригадаємо у другому завданні жанру образотворчого мистецтва одинадцятого-тринадцятого століть. Читаємо інформацію під зірочкою пошепки разом із диктором.
Більшість споруд одинадцятого-тринадцятого століть на території сучасної Рівненської області було зруйновано або перебудовано. Клімат і час не зберегли дерев'яних храмів, а кам'яних на той час було мало. Тому фрески збереглися тільки на залишках храму в селі Чекно на Рівненщині.
Ось такі цікавинки ми з вами дізналися. А далі будемо повторювати вивчене. Для цього виконаємо завдання під номером три. три один. Вставте пропущене. Прочитайте утворені навчальні одиниці. Пригадайте, будь ласка, з попередніх уроків всю інформацію основну, яку ми вивчали про Рівненську область. Самостійно виконайте завдання перше, друге, третє та четверте. Відео натиснувши на паузу. Працюємо. Я дуже прошу, не чекайте, коли з'являться відповіді. Самостійно поміркували, прочитали та виконали завдання.
Тож, дата утворення Рівненської області четверте грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Вибачте. Адміністративним центром Рівненської області є місто Рівне. Область розташована в північно-західній частині України. Я сподіваюся, що ви всі пригадали цю навчальну одиничку про Рівненську область та правильно все записали. На сторіночці тридцять вісім покажіть, будь ласка, Рівненську область на адміністративній карті України. Назвіть сусідів цієї області. Розумнички, так, на карті можете побачити, що сусідами Рівненської області є такі області, як Житомирська, Хмельницька, Тернопільська, Львівська та Волинська. А чи має Рівненська область вихід до морів? Звичайно, що ні. У завданні третьому зеленого кольору позначте герб Рівненської області. Дійсно, розумнички, це перший герб. Саме він відноситься до Рівненської області. В четвертому слід було обрати правильну відповідь. Рельєф Рівненської області. Пригадуйте з попередніх уроків, він рівнинний чи гірський? Звичайно, у місті Рівне, взагалі в Рівненській області немає гір, тому там рівнинний рельєф. Наступна крапочка. Рівненська область розташована в межах. Чого саме? Волинської височини Поліської низовини або Поліської височини Волинської низовини? Розумнички, варіант під буквою А буде вірним. Волинська височина і Поліська низовина. Ми навіть їх минулого, на минулому році показували на карті. Перегортаємо сторіночку далі. У завданні п'ятому зеленого кольору попрацюйте, будь ласка, на фізичній карті України, сторіночка тридцять шість, Волинську височину, Поліську низовину. Так, добре. Назвіть області України, якими простягається Поліська низовина. Будьте уважними. Розумнички, Поліська низовина простягається такими областями, як Волинська, Рівненська та Чернігівська. Якщо втомилися, виконайте для себе невеличку рухову хвилинку. А потім повертаємося до наших завдань. Слід підготуватися до вивчення нового матеріалу і для цього виконати завдання. Перше, що ми зробимо, це переглянемо відеофрагментик, а потім перевіримо вашу уважність. Сідаємо рівненько, зручненько і дуже уважно дивимося та слухаємо.
Оце наші базальтові стовпи. От дивіться, як вони тісно прилягають один, один до одного.
Височенні майже тридцятиметрові колони багатогранники вишикувалися стрункими рядами і вражають своєю величчю. Цим стовпам майже сімсот мільйонів років утворилися на місці виверження вулкана. Вони найвищі у світі, розповідає головний інженер базальтового кар'єру.
Таких базальтових стовпів е, в Європі, це в Ірландії десь і в Франції, у Новій Зеландії ще є. Но по висоті, навіть в Ірландії нас їх двадцять чотири метри, у нас двадцять сім метрів базальтові стовпи.
Давайте перевіряти, які ви були уважними. Будь ласка, розкажіть, чим унікальні базальтові стовпи в Рівненській області? І чи є такі подібні, де саме? Пригадайте вивчене про хвойні рослини, уставте пропущене в реченні. Стовбур хвойних рослин просякнутий духмяним клейким соком, як він називається. І вона лікує рани, дерева. Дійсно, воно називається живицею, або слово, яке нам дуже таке зрозуміліше, це смолою. Воно називається смола. То пишіть, будь ласка, смола або смолою. Давайте підготуємося до виразного читання наступного тексту, але спочатку попрацюємо із тлумачним словничком. Прочитайте визначення слова бурштин.
Бурштин, янтар – скам'яніла викопна смола давніх хвойних дерев.
Так, запам'ятали визначення слова бурштин, або ще називають янтар. І ось так він виглядає. Працюємо з вами над вправою повітряні кульки. Спочатку читаємо слова біля мавпочки, а потім біля ведмедика. Будь ласка, звертайте увагу на наголос. Бурштин, у кар'єрах, для мощення доріг, провідне, бруківкою, вимощені, площі, скам'яніла, викопна, поклади бурштину, ювелірні, сувеніри, уявлення про організми. А тепер, будь ласка, натисніть відео на паузу та ще раз прочитайте ці слова і сполучення слів. Будь ласка, не забувайте про наголос.
Розумнички, тепер ми готові до виразного читання наступного тексту. Читатимемо ми пошепки разом із диктором. Обов'язково слідкуйте за ним.
Рівненська область багата на торф і бурштин, нерудні корисні копалини, зокрема будівельні матеріали – граніт, базальт, глину, крейду, пісок. Базальт – магматична гірська порода. Це міцний, стійкий до зносу камінь, здебільшого чорного або чорно-сірого кольору. Базальт – найпоширеніша гірська порода на землі. Його видобувають відкритим способом у кар'єрах. Базальт використовують у будівництві для мощення доріг. За запасами базальту Україна посідає провідне місце в Європі. Унікальне родовище цієї копалини розташоване в Рівненській області. Бруківкою з рівненського базальту вимощені площі Парижа, Лондона, Брюсселя, Відня. Бурштин – це скам'яніла викопна смола давніх хвойних дерев. Має вигляд прозорих або напівпрозорих каменів здебільшого медово-жовтого, коричневого, помаранчевого кольорів. Інколи трапляється блакитний, зелений або білий бурштин. У Рівненській області розташовані найбільші в Україні поклади бурштину. З цього каменю виготовляють ювелірні прикраси, посуд, сувеніри. У бурштині нерідко трапляються комахи, шматочки хвої, деревини. Такі знахідки дають уявлення про організми, що жили на землі десятки мільйонів років тому.
Діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися саме про бурштин. Я дуже прошу вас зараз попрацювати у парах разом зі своїми рідними, вивчити та розказати нові навчальні одинички. Вони у вас виділені рожевим кольором. Натисніть відео на паузу та, будь ласка, прочитайте декілька разів нові навчальні одиниці.
Рівненська область багата на торф і бурштин, нерудні корисні копалини, зокрема будівельні матеріали – граніт, базальт, глину, крейду, пісок. Базальт – магматична гірська порода. За запасами базальту Україна посідає провідне місце в Європі. Бурштин – це скам'яніла викопна смола давніх хвойних дерев.
Тож, діти, наголошую ще раз, що ці нові навчальні одинички вам слід обов'язково вивчити. Переходимо до вправи під номером вісім. Якщо втомилися, то виконайте вправи для покращення вашого зору, щоб оченята трошечки відпочили. А після цього попрацюйте з картою корисних копалин України, сторіночка тридцять сім. Знайдіть в легенді карти умовні позначення граніту, бурштину і торфу та намалюйте їх у квадратиках поруч із назвою. Натискаємо відео на паузу та виконуємо завдання. Працюємо. Наголошую ще раз, сторіночка тридцять сім. Перевірте, будь ласка, себе, чи правильні умовні позначення ви зафіксували у себе в зошиті. У вправі під номером десять вас чекає хвилинка математики. Обчисліть, будь ласка, вираз і вставте відповідь у речення. Перевіряємо. До одинадцяти додати чотирнадцять – це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять помножити на чотири – це буде сто. сто помножити на п'ять – п'ятсот, а п'ятсот помножити на п'ять – це буде, розумнички, дві тисячі п'ятсот. Тож, яка цікавинка у нас з вами вийшла? На території Рівненської області було знайдено янтарний амулет віком дві тисячі п'ятсот років. Діти, а що таке амулет? Розумнички, це невеличкий предмет, який звичайна людина носить на своєму тілі і якому припус-, приписують магічну здатність оберігати від хвороб, нещасть тощо. Перегортаємо сторіночку далі. Нас чекає нейробіка від нашого робота-помічника Бобо. Дуже швидко рахуємо і записуємо відповіді у прямокутнички поруч з нашим роботом-помічником. Налаштувалися, раунд перший.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо відповідь. Це буде сім. Налаштувалися на другий раунд. Увага! Записали відповідь. Перевірка. Це буде два. І ще один третій раунд. Будь ласка, будьте дуже уважними. Записали відповідь в останній прямокутничок. Перевіряємо. Остання відповідь буде вісім. Я впевнена, що кожен із вас дуже гарно попрацював та правильно виконав усі запропоновані завдання. Якщо втомилися, виконайте для себе невеличку фізкульт-хвилинку. А потім повертаємося до виконання завдань. В, у справі тринадцять пропоную прочитати невеличкий текст пошепки разом із диктором та дізнатися багато цікавинок.
Рівненщина подарувала світові неймовірну техніку висипки бурштинових картин. Майстри цієї справи використовують для роботи дрібні шматочки бурштину. Спершу створюють малюнок фарбами, потім на цю основу потрібну ділянку наносять клей і висипають шматочки бурштину. Для плавного колірного переходу використовують понад десять різних відтінків янтарю. У цій техніці здебільшого зображують осінь.
Пропоную зараз вам переглянути невеличкий відеофрагмент. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від побаченого. Чи погоджуєтеся ви з тим, що зображений процес є кропіткою роботою? Звичайно, що так. А які риси характеру мають бути притаманні майстрові? Розумнички. Переходимо до вправи під номером чотирнадцять. Працюємо як справжні мовознавці. Слід визначити у реченні граматичну основу. Читаємо разом речення. Для роботи майстри використовують дрібні шматочки бурштину. Беремо простий олівчик, шукаємо граматичну основу. Про кого або про що йде мова? Правильно, хто що майстри підкреслили однією рисочкою, це підмет. Майстри що робили? Використовують. Це присудок, підкреслили двома рисочками. Розумнички, перевірте далі під зірочкою роботу нашої квапки. Визнач, чи правильно вона виписала словосполучення з цього речення. Якщо треба, виправ помилки. Перше словосполучення. Майстри використовують. Чи дійсно це так? Розумнички, діти, це не буде словосполученням, тому що майстри використовують це підмет і присудок. Це головні члени речення. А якщо це підмет і присудок, то це можна вважати вже реченням. Далі шматочки бурштину. Розумнички, тут є і головне слово, і залежне. Що шматочки, шматочки чого? Бурштину. Тут все правильно. Далі, для роботи, дійсно, це не буде словосполученням, тому що відсутнє головне слово. Так? Використовують для чого? Для роботи. Ось це вже було б словосполученням. Ось, як і далі, так? Для роботи просто не підійде, а ось використовують для роботи, це підійде. Використовують головне слово для чого? Для роботи залежне. Дрібні шматочки.
Так само, так, шматочки, головне слово, шматочки які дрібні, це залежне слово. Для майстрів, а це вже не буде словосполученням. Дійсно, розумнички. І переходимо з вами до останнього завдання. Будь ласка, дайте відповіді на запитання, застосувавши знання, здобуті на уроках «Я пізнаю світ». Питання перше. Про що може свідчити знайдений янтарний амулет віком дві з половиною тисяч років? Після кожного питання натискайте відео на паузу і, будь ласка, відповідайте. Наступне питання. Чому бурштин називають сосновими сльозами? А чому на картинках із бурштину здебільшого зображують осінь? Я впевнена, що кожен із вас дуже добре попрацював та знайшов відповіді на всі запитання. Але давайте перевіримо себе.
Янтарний амулет віком дві тисячі п'ятсот років. Ця знахідка свідчить про те, що бурштин здавна відомий людству. Бурштин називають сосновими сльозами, оскільки він утворюється зі смоли хвойних дерев, тягучої густої рідини. Дерева виділяють її у разі пошкодження. Найпоширеніші кольори бурштину – відтінки жовтого, коричневого, помаранчевого. Тому на картинах з бурштину здебільшого зображують осінь.